Всім привіт! Сьогодні печу яблучний пиріг на кислому молоці. Швидкий і смачний у приготуванні. шість яблук, у мене таких великі вони, домашні, відрізаю від кісточок і від зерняток. І нарізаю ось такими кубичками. Яблук беру багато, тому що буду пекти на велику дечку. Розігріваю сковорідку і викладаю яблука на сковорідку. Добавляю три-чотири ложки цукру і яблука з цукром протушковую. В кінці, коли яблука готові, добавляю одну столову ложку крохмалю картопляного. Ще трішки протушкую і виключаю. Ставлю, щоб вони охолонули. У миску виливаю п'ять яєць, щіпочка солі, два стакани цукру. І буду збивати до збільшення в об'ємі. Коли збилися яйця, додаю ванілін, сто грам олій, пів чайної ложки розпушувача, чайну ложку соди і дві кружечки, у мене в кружці йде двісті п'ятдесят грам кислого молока, це п'ятсот грам кислого молока. І додаю борошно і все міксером перебиваю ще до однорідної маси. Борошно в мене пішло шістсот грам. Але це треба дивитися, плюс-мінус буде борошна, які яйця по величині, все. Ось такої густоти тісто вийшло в мене. Дечку змащую олією і викидаю половину тіста. Трішки, може, більшу половину тіста. Викидаю, розгортую. Наверх викладаю печені яблука. Виклавши яблуко, буду заливати тістом, яке лишилося. Буду розрівнювати його, щоб покрили яблука. І посипаю кунжутом.
Розігріваю духовку до двохсот градусів, пекти буду сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Готове дістаю, охолоджую, нарізаємо і смакуємо. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову.